Сьогодні до нас на Master Service Electro приїхав Mercedes B-клас. Приїхав, на жаль, не своїм ходом, а на евакуаторі. Авто раптово відмовилося запускатися. Первинна діагностика вказала на проблему з високовольтною батареєю. Щоб знайти причину, ми зняли та розкрили батарею. Після відкриття стало зрозуміло, що саме сталося. Всередині були сліди вологи. Це досить поширена проблема для цієї моделі Mercedes, особливо для старих авто. Волога потрапила всередину через порушення герметичності шва між кришкою та корпусом, а це призвело до корозії проводки всередині самих модулів. Розпочинаємо пошук несправного модуля. Наш фахівець провів ретельну діагностику високовольтної батареї, щоб визначити, в яких саме модулях виникла проблема. Проблему локалізовано. Демонтуємо проблемний модуль для подальшого ремонту. Ми провели кропітку роботу, пропаяли всі проблемні місця несправного модуля. Це вимагає точності та досвіду. Також зачистили корпус та кришку від корозії. Після цього зібрали батарею, герметизували та підготували до подальших тестів. Провели контрольну діагностику батареї вже у зібраному вигляді. Переконавшись, що жодних проблем немає, ми встановили батарею на авто та провели тестовий заїзд. Фінальна діагностика підтвердила, що проблема повністю вирішена. Авто заряджене на 100% і готове до видачі клієнту. Записуйтесь до Master Service Electro. Вирішуємо будь-які проблеми з електрокарами та гібридами швидко і з гарантією результату. Чекаємо на вас у Києві, Харкові та Львові. Master Service Electro. Робимо те, за що інші не беруться.